Вітаю в ефірі інформаційна програма «Час». Якими подіями запам'яталось 26 грудня нашим журналістам, дивіться сьогодні у випуску. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Журналісти на підтримку Тетяни Чорновіл. Акція в Мукачеві. Без бюджету. Сесія Мукачівської міської ради. Новий рік по-ужгородськи. Навіщо місту три ялинки? З нагоди ювілею в Ужгороді презентували нову монету. Від навчання до розваг. Шкільний фестиваль в Мукачеві. За ґратами. Життя ув'язнених. В Мукачеві журналісти вийшли на підтримку побитої журналістки, активістки Євромайдану Тетяни Чорновіл. Представники ЗМІ мітингували прямо під стінами міськвідділу міліції, вимагаючи чесного розслідування та покарання винних у жорстокому злочині.
Спочатку «Беркут», згодом тітушки. Журналісти стверджують, у цій державі сьогодні жити страшно.
В країні, де нині керує режим Януковича, Азарова, Захарченка, Клюєва та інших, перейдено всі межі здорового глузду. Влада, що поставила країну на грань економічної та суспільно-політичної прірви, вже не гребує нічим, аби втриматися в керівних кріслах.
Факт жорстокого побиття київської журналістки вразив усю країну. Із цього приводу у багатьох містах журналісти провели акції на підтримку колеги.
Львівські колеги також вирішили підтримати, і Незалежна медіапрофспілка сьогодні закликала всіх своїх членів по всій Україні так само прийняти участь в акціях.
Мукачівські журналісти мітингували під стінами міськвідділу міліції, вимагаючи чесного розслідування та покарання винних у жорстокому злочині. Основними гаслами були.
Важко говорити про це. Її професійна діяльність була настільки пов'язана з розслідуванням зловживань найвищих чиновників в Україні. І вона за це, відповідно, постраждала.
Журналісти стверджують, мовчати не збираються, будуть відстоювати свої погляди і принципи до останнього.
Я просто не могла не долучитися до цієї акції. Сьогодні Таня, завтра Ваня, післязавтра ще хтось, не знаю, ти, я. Ну, ми мусимо бути разом, мусимо триматися, тому що те, що відбувається, ну аж ніяк не радує, воно пригнічує і жахає насправді.
Мукачівські журналісти стверджують, побиття журналістки Тетяни Чорновіл – звичайна провокація.
Це цілеспрямована акція проти тих, хто хоче євроінтеграцію України.
Українці впевнені, що замовчувати проблеми не слід, і тільки так сьогодні можна чогось добитися. І врешті-решт український народ має право жити у демократичній державі, і якщо влада цього не хоче, то вона нелегітимна.
Євросоюз сподівається на чесне розслідування нападу на Тетяну Чорновіл. Бездіяльність влади або відсутність результатів розслідування можуть підірвати суспільну довіру в здатність держави захищати своїх громадян, впевнені в ЄС. Представництво Євросоюзу в Україні стурбовано випадками переслідування громадських активістів і закликає українську владу оперативно розслідувати справу про побиття журналістки Тетяни Чорновіл. Ми сподіваємося на всебічне розслідування цієї справи і всіх інших випадків, пов'язаних із залякуванням і застосуванням насильства на основі всіх наявних і надійних доказів і свідків, йдеться в заяві представництва.
В ЄС розраховують на чесне, незалежне розслідування та притягнення до відповідальності всіх винних у інцидентах. В Ужгороді зібралися активісти та члени різних організацій області на підтримку Майдану, побитих журналістів та студентів. Прийшли, аби виробити план боротьби проти порушення громадянських прав. Активісти кажуть, останні події змусили закарпатців замислитись, як жити далі та що робити, аби країна мала гідне майбутнє.
Що робити далі? Основне питання круглого столу активістів та громадських діячів Закарпаття. Майдан триває вже більше 4 тижнів, і українці поки на роздоріжжі. Тож практично у всіх містах держави проводять зібрання для визначення конкретних дій, аби змінити систему влади, розповіли організатори. По всій Україні нині приймають статути із планами на майбутнє. Створена й організація «Національне об'єднання Майдан».
Оцей мільйон людей, який мобілізувався в Києві, зробив би справу, тобто була би швидка зміна. А швидкої зміни нема. Її не буде. Тому що велика кількість наших співгромадян переконані в іншому.
Швидкої зміни не було, адже багато українців зі Сходу не підтримали Майдан і залишилися осторонь. За статистикою, більшість населення, яка проживає на кордоні з Росією, у Європі ніколи не була. Тому одна із проблем революції – відсутність єдності. Влада хотіла навіть роз'єднати Майдан із середини провокаціями, антимайданами і силовим методом. Однак така схема знову провалилася. Політолог Віктор Пащенко наголосив, що в першу чергу потрібно навести лад у себе вдома, а потім іти до Європи. Це стосується депутатів міських та районних рад, яких обрали люди. І саме вони перші повинні відстоювати громадянські права.
А в мене є просте запитання. Я не розумів, що твориться в міській раді. От абсолютно. Кожний голосує як хоче. Я вважаю, говорять про перемогу там революції чи не перемогу, чи то. Для мене, наприклад, особисто набагато важливіше, вже я вважаю, перемога, коли на кінець відкрили голосування.
Одна із перемог Майдану – ЄС переосмислила ментальність українців. Український народ знає, чого він хоче, українська влада не чує, чого хоче народ, процитували учасники.
Закарпаття недоотримає 1 мільйон гривень на медицину. Це рішення було затверджено 11 грудня цього року розпорядженням Кабінету міністрів України. Згідно з ним, внаслідок перерозподілу деяких видатків державного бюджету, передбачених Міністерству охорони здоров'я на 2013 рік, між областями України наша область у 2013 році матиме на 1 мільйон гривень менше. Ці кошти перенаправили до інших регіонів. Ця подія дуже тісно переплітається з тим фактом, що держказначейство фактично пусте. Лише закарпатцям воно заборгувало по захищених статтях 100 мільйонів. Що вже казати про якісь програми розвитку медицини. У новий рік без бюджету мукачівські депутати провели завершальну сесію міської ради. Проголосували за 35 питань порядку денного. Бюджет на наступний рік так і не прийняли. Борги залишилися і, за словами міського голови, цілком ймовірно, що 2014 фінансово не дуже порадує мукачівців. Із 52-ї сесії повернулася Катерина Можаєва.
Преміювання буде, незважаючи на критичну фінансову ситуацію і навіть за відсутності 9 мільйонів 900 тисяч гривень, яке блокує державне казначейство. Про це заявив мукачівський міський голова Золтан Ленділ на початку засідання, адже це питання було одним із перших у порядку денному.
Це говорить, що економіка міста працює. Це рідко є такі міські ради, які фінансують повністю всю бюджетну сферу.
32 депутати одноголосно проголосували за програму, що себе окуповує – розвиток транскордонного співробітництва, інвестиційної і туристичної діяльності в місті. За словами міського голови, ця програма не повинна гальмувати.
Забезпечує нам рівень в середньому 1,5% безробіття, низький. В багатьох країнах Європи він набагато вищий, то декілька разів навіть вищий. То це завдячуючи тому, що створено нормальне інвестиційне поле, нормальний інвестиційний клімат в місті.
Є чим похвалитися і освітянам, яким вдалося впоратися з боргами. Із серпня їх сума зросла до 731 тисячі гривень. Постачальники відмовлялися забезпечувати садочки продуктами харчування, однак сьогодні мова про заборгованість не йде.
Станом на сьогодні можу відмітити, що заборгованості у дошкільній системі за продукти харчування немає. Так само немає заборгованості, в принципі, і за надання послуг підприємцям, які організовують харчування у загальноосвітніх навчальних закладах.
А от у школи номер 20 відтепер нова назва. Навчальному закладу присвоїли ім'я Олександра Духновича. Крім того, наступного року в Мукачеві, можливо, з'явиться футбольна команда. Імовірніше, на кошти вболівальників, адже бюджетних не вистачатиме. Наступного року, за словами міського голови, ситуація з фінансами може бути ще критичнішою, ніж була цьогоріч.
Закон передбачає фінансування у наступному 2014 році в розмірі 1/12 поточного року. Але треба звернути увагу на те, що фінансування 1/12 буде тільки захищених статей. Це заробітна плата, медикаментозне забезпечення, енергоносії і так далі. А є ще фінансування на капітальні видатки, і воно не буде передбачено.
Коли прийматимуть бюджет на наступний рік, поки невідомо. Знають лише одне – можливо, 16 січня його затвердить Верховна Рада України.
На дороги Закарпаття місцевого значення виділили лише 3 мільйони з 7. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Василь Маркович. Він також зазначив, що ситуація з фінансуванням доріг в області критична. Станом на 1 грудня на мережу доріг державного значення освоєно 82 мільйони гривень, а профінансовано лише на 72 мільйони. На ці дороги використано лише 64% виділених коштів. Ще гірша ситуація з фінансуванням ремонту шляхів місцевого значення. На дороги місцевого значення Закарпаття станом на 1 грудня із передбачених майже 8 мільйонів гривень виділили лише 3 мільйони, що становить 38% від потреб.
Половина випуску вже позаду і вже далі не пропустіть. З нагоди ювілею в Ужгороді презентували нову монету. Від навчання до розваг – шкільний фестиваль в Мукачеві. За ґратами – життя ув'язнених. Гілочка сакури, Ужгородський замок та державний герб України. Саме ці символи викарбували на нових іменних монетах, які Національний банк України ввів в обіг 25 грудня. Монети номіналом 5 та 10 гривень виготовили з нагоди 1120-ї річниці міста Ужгород. Мої колеги побували на презентації нової монети.
Серію пам'ятних монет стародавні міста України Національного банку поповнили монети із зображенням Ужгорода.
Наші пам'ятні монети, <clears throat> які випускає Національний банк, вони є різні за тематикою, різні за стилями, випускаються із срібла, випускаються з золота, випускаються з нейзильберу. Значить, пам'ятні монети з часом вони не втрачають своєї цінності.
Монети номіналом 5 та 10 гривень виготовили з нагоди 1120-ї річниці міста. На аверсі монет Ужгородський замок, на тлі якого гілочка сакури, вгорі державний герб, навколо нанесено написи, знизу рік карбування.
Унизу на дзеркальному тлі номінал. На монеті із срібла 10 гривень, на монеті із нейзильберу 5 гривень. Та праворуч логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено панораму міста та пішохідний міст через річку Уж в обрамленні гілок сакури.
Монета номіналом 10 гривень виготовлена зі срібла тиражем 2000, щодо 5-гривневої її тираж 30 тисяч. Монети вже увійшли в обіг. Колекціонування монет сьогодні досить популярне хобі, тож монети з часом стають дорожчими. Відтак для когось хобі може перетворитись на непоганий бізнес. Тож колекціонери Ужгорода можуть пишатися, адже монета із зображенням їх міста колись зможе принести, можливо, навіть і мільйон.
В обласному пенітенціарному закладі Закарпаття нині перебуває біля 300 чоловік. Кілька десятків з них у секторі підвищеної охорони для засуджених до довічного ув'язнення. З прийняттям нового КПК взяття під варту стало крайнім запобіжним заходом, а відтак і кількість тих, хто відбуває покарання, скоротилась на чверть. Про життя за ґратами далі Олена Змарека.
Трохи більше 300 осіб, саме стільки людей тут утримується. 15% засуджені до довічного ув'язнення. Для них відведено сектор із посиленою охороною. Решта очікує суду або ж його рішення у слідчому ізоляторі.
Це є арештанти, котрим від 3 до 6 місяців арешту призначено покарання. Є за легкі злочини, там крадіжка, але з вступом нового КПК взяття під варту – це є як крайній захід. Тобто у нас в загальному кількість ув'язнених та засуджених упала.
Жінки і неповнолітні в окремому крилі. Тут же клас та навіть камера для жінки з дитиною. Щоправда, порожня, ось уже п'ятий рік. Натомість в кабінеті лікаря майже завжди людно.
Переважна кількість – це є захворювання серцево-судинної системи, хронічне захворювання серцево-судинної системи. На другому місці Домінують захворювання шлунково-кишкового апарату. Ну а далі вже йде по таким окремим нозологічним групам. Частково є нервова система, частково є туберкульоз так само.
Сухоти, на щастя, серед утриманців закладу поширені не катастрофічно та лікують цю недугу кваліфіковано, принаймні так запевняють лікарі. Щодо гастритів, то заліковують і їх, щоправда, вже харчуванням. Для душі священник, бібліотека, а для частини ще й господарська робота.
До них застосовуються пільги відповідно до статті 81 Кримінального кодексу, умовно-строкове звільнення та заміна невідбутої частини покарання більш м'яким. Це особа, яка у нас залишається тут, яка відбуває покарання, повинна своєю поведінкою і ставленням до праці довести своє виправлення.
Улюблене місце таких в'язнів – кухня. Варять їжу і розливають в тарілки, хоч на ділі порції явно менші, ніж демонструють на камеру. Суп 600 грамів, каша 270, соус 30 і півкілограмового буханця на десерт. Як є гроші на особовому рахунку, йди до крамниці. Асортимент бідний, а от ціни нижче за гуртові. Продавчині кажуть, за уставом націнка менша 1,5%. На перший погляд умови належні, однак інцидентів також вистачає.
В цьому році у нас було внесено 5 документів реагування, були виявлені порушення, які стосуються питань матеріально-побутового забезпечення, а також питання додержання законодавства щодо режимних вимог.
Ще один скандал – суїцид ув'язненого. Слідство встановило, чоловік важко пережив рішення суду – 5 років в колонії. Життя йому врятували і одразу направили до в'язничного психолога. Вчитись жити там, де повітря за графіком, а небо в клітинку.
До різдвяних та новорічних свят в Ужгороді з'явилося аж три ялинки. Раніше в обласному центрі зелених красунь на зимові свята було тільки дві. Краяни кажуть, для діток це свято і радість. Захисники природи нарікають. Цього року чиновники встановили на одну ялинку більше через власну примху. І що чомусь абсолютно не видається дивним, одну з них саме на Ужгородському Євромайдані. Чи потрібні ужгородцям три ялинки, з'ясовувала Ірина Ващук.
Яскравими вогниками та гірляндами убралася ялинка на розритій площі Народній, на ній дорогі червоні кульки та нові ліхтарі. А ось ще одну ялинку міська влада поставила на площі Петефі. Там дерево скромніше, іграшки ручної роботи, дощик зроблений дітьми ужгородських шкіл та садочків.
Прошлого року то були такі високі і такі дуже пустенькі. А цього року ніби гарні, нічого, подобається. Ну, три, я думаю, це вже забагато, напевно. <laughs> Дві, думаю, достатньо.
Ну а третю ялинку встановили вже на традиційному місці на Театральній в день, коли активістів Євромайдану можна було полічити на пальцях. Кажуть, коли більшість організаторів ужгородських майданів поїхали до Києва, міська влада навмисно встановила ялинку на місці, де проводять народні вічі та мітинги.
Поставили ці ялинки і зараз ставлять ті всякі пряники і інші якісь намети навмисно для того, щоб відгородити вже ужгородців від Євромайдану, зробити його не таким, який він був.
Благодійні організації по захисту тварин і живої природи також мають свою думку щодо встановлення вічно-зелених до свят. Вони кажуть, вже пора переходити на штучні ялинки або хоча б обмежуватись однією живою красунею.
Мы против. Нам вообще жалко срезанные живые деревья. <laughs> То есть мы за искусственные елки, за украшение города огнями, фонариками. Это очень красиво. Внутри елки.
Краще би взяла, зробила якусь одну штучну та і все. Ну, мені, наприклад, шкода, що їх вирубають дуже-дуже.
Ужгородці кажуть, краще встановити дві ялинки, але гарно їх прикрасити, зробити зовнішні декорації та використати більше ліхтариків.
Від навчання до розваг. Окрім навчального процесу, в школах Мукачева велику увагу приділяють і виховним заходам. Така робота відволікає школярів від шкідливих захоплень і розвиває творче мислення та відповідальність, кажуть педагоги. На одному з таких шкільних фестивалів у Мукачеві побувала і наша знімальна група.
Окрім навчального процесу, в школах Мукачева велику увагу приділяють виховним заходам. Упродовж року діти беруть участь у багатьох конкурсах та фестивалях. Серед них народні джерела, гумористичний фестиваль КВН і, звичайно ж, у гостях у казки для учнів 5-6 класів.
В цьому фестивалі кожен з учнів може показати свої таланти, свої здібності. Хтось співає, хтось гарно танцює, хтось виконує на різноманітних музичних інструментах. Ну і тут можуть вони себе показати. Крім цього, у нас ще проходить фестиваль «Школа має талант». Третій сезон уже, фінал буде після Нового року. Так що ми даємо можливість кожному розкрити свої творчі здібності.
Школярі довго готувалися до свята, виготовляли костюми, вивчали тексти та врешті-решт усі виступили вдало.
Звичайно, до сьогоднішнього свята ми готувалися дуже довго. У нас була така інсценізація по Марійці Підгірянці в чужому пір'ю. Я так думаю, що діти багато навчилися із того, що готувалися. І такі, власне, заходи розвивають творчість у дитини, здружують їх, вони стають більш дружними.
Окрім згуртованості, подібні виховні заходи розвивають відповідальність, впевненість в собі та вміння працювати в колективі. Діти також розвивають дикцію. Подібними заходами учні дуже задоволені і залюбки розповідають про ролі, які виконували у спектаклі.
Сьогоднішня моя роль – це була синичка, іммігрантка, яка залишила своє гніздечко та полетіла у другу країну. Мені дуже сподобалось.
Мені найбільше сподобалося у виставі те, що сам конфлікт, що моя сестра хотіла відректися з свого краю і піти геть. А потім мені кінцівка ще теж сподобалася, вона повернулася, ми жили дружно і щасливо.
На цьогорічному фестивалі опрацьовували та поставили на новий лад казки «Коза Дереза», «Дюймовочка», «Вовк і семеро козенят», а також казку Марусі Підгірянки «У чужому пір'ї». Тож подібні заходи допомагають не лише відчути себе актором кожному молодому таланту, а й глибше зрозуміти мораль кожної казки.
Угорською, словацькою, русинською та українською мовами на центральній площі Мукачева звучали колядки. На католицьке Різдво сюди приїхав колядницький колектив навіть з Нижньої Апші. Послухала різдвяних пісень і наша знімальна група.
На центральній площі Мукачева зібралося багато колядників, адже на дворі святковий різдвяний час. Кожен колектив представив певну національну общину, тому звучали співи на німецькій, угорській, словацькій, русинській та українській мовах.
Наш край багатонаціональний, в ньому проживають люди різної національності. І сьогодні ми продемонстрували, що вони не забули своєї культури, свою мову, свої колядки. І я дуже радий, що діти вміють на своїй рідній мові колядувати. Це говорить про те, що в нас є майбутнє.
У костюмах із невід'ємними атрибутами різдвяних святкувань колективи виступали на площі, а деякі, окрім співів, представили ще й історію народження Ісуса Христа.
Якщо ви дозволите, я вам розкажу оцю легенду. Легенда про народження Ісуса Христа.
У Мукачеві можна було побачити не лише міські колективи. Достойно представили румунські традиції гості із Нижньої Апші Тячівського району.
Перший раз беремо участь у такому заході. Ми, звичайно, колядуємо і на інших заходах. Нам Мукачево подобається як саме місто. Ми часто сюди приїжджаємо як гості, бо це ж наша рідна область. Діти дуже довольні, що мають таку змогу заколядувати на своїй рідній мові, щоб і українці познайомилися із нашими звичаями, з нашими традиціями.
Усі колядники за свої старання, як годиться, отримали подарунки. Від народного депутата України Віктора Балоги солодощі кожному учаснику та винагороди колективам.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра дивіться про таке. Збережи ялинку. Екоакція в Мукачеві. Подарунок військовим. Відкриття нової казарми. Святковий концерт Мукачеві. Хор хлопчиків вітає з Новим роком. Це все, про що ми хотіли вам сьогодні розказати. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі та будьте в курсі головних подій в краї. В студії працювала Світлана Комлєва. На все добре та до наступної зустрічі в ефірі.